У Сумах доцента університету засудили за наркотики. Зарічний райсуд визнав викладача Сумського національного аграрного університету винним у придбанні та зберіганні коноплі і пристрою для її куріння.
Пакет з речовиною рослинного походження канабіс та пристроєм для вживання наркотичного засобу відніс на балкон своєї кімнати, де в послідуючому розклав вміст пакету по коробках. Пристрій для вживання наркотичного засобу канабіс залишив на столі, що розташований під вікном на балконі.
Дома розложили, сушили там, зберігали. У вас немає дозволу на роботу з наркотичними речовинами, тому це незаконно.
35-річний доцент вишу стверджує, пакунок із наркотиками знайшов під під'їздом.
Так как я был в нетрезвом состоянии, больше мне ничего на ум не пришло, как забрать этот пакет домой и на следующий день выбросить. На следующий день выбросить я не успел. С женой произошла ссора, она вызвала милицию, и милиция нашла все эти наркотические вещества.
Враховуючи щире каяття доцента та неповнолітню дитину на утриманні, суд у якості покарання призначив йому 1700 гривень штрафу та зобов'язав повернути державі ще 2600 за експертизу наркотиків. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
В університеті повідомили, у зв'язку із цією історією обвинувачений наразі звільнився.